Все менше і менше очевидців Другої світової війни з кожним роком відзначає День Перемоги. Ще менше залишається тих, хто безпосередньо воював за волю своєї землі. Але щороку вони, а тепер вже й їхні діти, приходять у це свято в Парк Слави вшанувати полеглих у Великій Вітчизняній.
Почалась війна, я закінчив технікум, студентом був в Одесі. В Одесі. І одразу забрав на фронт. Ще мене воєнкомат визвав, а я кажу, давай на фронт пішов. І добровольно пішов. І з тих пір я всю війну три рази ранений був. От, служив в різних військах і до, дійшов <laughs> до Одеси опять.
Мені в сорок п'ятому році було всього три роки. В моїй невеликій родині моя сваха, моя ровесниця. В сорок п'ятому році її батька призвали на фронт. Через два місяці він загинув. Вона виросла сиротою. То що, цей день що є? Не згадати.
Образца тысяча девятьсот двадцать третьего, мне было еще восемнадцать не было. И начал войну от Мо-, от Москвы, дошел до Белоруссии. Участвовал в Курской битвах, Вязьма под командой Жукова. И после уже окончания войны служил в Германии, в Австрии, в Чехословакии, в Венгрии, в Болгарии, аж до Тернополя, в Тернополе моя дивизия стоит.
Пам'ять тих, хто загинув у роки Другої світової, традиційно вшанували панахидою, пострілами та виступом місцевої влади. Проте останню цього разу представляли виключно працівники Тернопільської облдержадміністрації, оскільки міська та обласна ради пом'янули жертв вітчизняної війни напередодні.
Для мене це перемога. Це перемога в цій страшній війні, холодній війні. Це звільнення не тільки нашої рідної України, а звільнення від фашистської чуми всієї Європи.
По завершенні урочистостей посадовці, військові та звичайні громадяни поклали квіти до підніжжя пагорба слави.